Leopard 5 Ultra – це гібридний позашляховик з технологією розширеного запасу ходу. Під капотом електромотор потужністю 660 кінських сил і бензиновий генератор, який підзаряджає батарею. Це дозволяє проїхати понад 1200 кілометрів без підзарядки, з яких до 125 кілометрів повністю на електриці. Всередині просторий та сучасний салон, об'єм багажника понад 800 літрів, центральна панель, три екрани, окрема мультимедійна система для пасажирів ззаду та преміум акустика. Є всі сучасні системи: адаптивний круїз, утримання в смузі, автоматичне гальмування, 360-градусні камери. Leopard 5 Ultra для тих, хто хоче отримувати максимум від свого автомобіля.